Вітаю, малята, на занятті. Зараз у нас ознайомлення з довкіллям та аплікація. А наша сьогоднішня тема – наш одяг. Дітки, до нас завітала лялька Наталка. Давайте ми з нею привітаємося. Добрий день, Наталко. Дітки, привітайтеся. Добрий день, дітки. Лялька Наталка хоче з нами піти на прогулянку, але вона не знає, що їй одягти. Потрібно їй допомогти дібрати одяг. Допоможемо? Так, а давайте ми з вами згадаємо, яка в нас зараз пора року. Так, осінь. Зараз триває пізня осінь. А яка пора року передувала осені? Перед осінню. Яка була пора року? Так, літо, молодці. Так, нещодавно було літо. Улітку люди носять легкий одяг, тому що спекотно. Який легкий одяг нам відомий? Давайте розглянемо, що ви носили влітку. Чи можна так виходити взимку на вулицю? А чому не можна? Так, узимку холодно, можна замерзнути, застудитися, захворіти. Узимку одягають теплий одяг, адже на вулиці холодно. А який теплий одяг вам відомий? Взуваються також залежно від погоди. Тепло на вулиці – сандалики, прохолодно – черевички, а холодно – чобітки взуваємо. А що ми надягаємо на голову? Так, головні убори також для кожної пори року відрізняються. Улітку, щоб не напекло сонце, носять панамки. А взимку, щоб не замерзла голівка, одягають шапки. Давайте розглянемо одяг, де легкий для літа, а де теплий одяг для зими. Це легкий одяг для літа. Це теплий одяг для зими. Уважно розглядали? Так, малята, зараз ми пограємо у гру, яка має назву «Що не потрібно». Тож увага! Чи потрібно це надягати взимку?
Так, а що це? Так, це шапка. А на що надягають шапку? Так, на голову, молодці. А це що? Так, чоботи, черевики. А на що взувають? Так, на ноги, молодці. А що це? Шарф, молодці. А куди пов'язують шарф? На шию, правильно. А що це? Рукавички, молодці. А на що надягають рукавички? На руки, правильно. Так, а чи потрібно влітку одягати рукавички? Ні. А чи можна взимку взувати сандалики? Ні. Так, а чи можна одягати шарф взимку? Так, молодці, правильно. А зараз ми з вами розглянемо картинки та визначимо, що одягають, а що взувають. Так, це кофтина. Ми одягаємо чи взуваємо? Так, одягаємо. Штанці. Взуваємо. Ні, ми штанці одягаємо. Чобітки. Так, взуваємо. Рукавички. Одягаємо правильно. Сандалики. Так, взуваємо правильно. Малята, бачу, гарно запам'ятали все про одяг. Діти, лялька Наталка слухала уважно ваші розповіді про одяг. Так, вона одягла шубу. Дітки, правильно Наталка одягається? Ні, неправильно. А чому?
Так, а як же ж тепер вона одягне светрика? Давайте допоможемо Наталці розібратися, як потрібно одягати. Що спочатку, а що потім. Так, що спочатку надягаємо на ноги? Так, колготки. А що потім? Носки. Що спочатку одягнемо на тулуб? Так, кофтинку. А що потім? Светрик, правильно. Що одягаємо в останню чергу? Так, верхній одяг, шубу, пальто. А що надягнемо на голову? Так, шапку, правильно. А що взуємо? Так, взуємо чобітки. Ось лялька Наталка і одягнулася. Тепер їй буде тепло. Ще раз давайте назвемо, що вона одягла. Колготи, штани, кофтинку, светр, ноги взула в чоботи, на голову наділа шапку. Потім одягнула шубу і пов'язала шарф. На руки Наталка надягла рукавички. Ось як тепло одягли ляльку Наталку. Тепер Наталка на вулиці не замерзне. Дітки, ось так ляльці Наталці ми з вами допомогли розібратися, що за чим одягатися. Тепер вона буде знати, як правильно одягатися. Дітки, дякую вам за допомогу. Малята, ви також дуже багато дізналися нового про одяг. А зараз на аплікації я пропоную нам виготовити деякий одяг. Зробимо з вами одяг для хлопчиків та для дівчаток. Підготуйте ножиці, кольоровий папір, так, білий папір для основи, клей, пензлик, серветку. Та підготуємо наші ручки. Зробимо пальчикову гімнастику. Пальчикова гімнастика називається одяг. Увага! Зима у ворота стука. Мерщій одягай кожуха.
І шапку не забувай. На ручки рукавички одягай. Чобітки на ножки взувай. По морозі спокійно гуляй. Так, давайте ще разочок. Зима у ворота стука. Мерщій одягай кожуха. І шапку не забувай. На ручки рукавички одягай. Чобітки на ножки взувай. По морозі спокійно гуляй.
Так, ручки підготували, матеріал підготували. Кольоровий папір я взяла від попередніх робіт залишки, такі шматочки різного розміру, різного кольору. Так, наша з вами задача зробити квадрат. Попросимо дорослих, нехай вам допоможуть. Згинаємо папір, так, і спробуємо утворити квадрат. Якщо вийде прямокутник, це не так важливо. Так, зробили квадрат чи прямокутничок, відрізаємо по лінії згину. Беремо ножиці, тримаємо папір лівою ручкою, ножиці правою. Так, і відрізаємо. Папір просуваємо, ножиці тримаємо на місці, відкриваємо та закриваємо. Пам'ятаємо правила поводження з ножицями. Обережно. Так, тепер ми з вами зігнемо ось так навпіл шматочок паперу, який у нас вийшов. Так, ось утворилася в нас лінія згину. Ось так. Тепер ми з вами зробимо кофтинку. Увага, слідкуйте за моїми ручками. Так, трішки відступаємо від середини лінії згину і зріжемо куточок. Косим зрізом ось так. Так, тепер відкриваємо і подивимося, що в нас утворилося. Ось так. Щось незрозуміле. Тепер ми з вами зробимо рукава для кофтинки. Трішки вище, ніж середина шматочка, ми робимо ось такий надріз.
Так, коротку сторону ми залишаємо, довгу сторону відрізаємо. Так, ось так. Ось такі частинки ми маємо відрізати. Це в нас зайва частинка. Відкладаємо. Так, і що ж у нас тут вийшло? Розгортаємо і увага! Ось така кофтинка вийшла. Так, тепер ми зробимо спідничку. Зробимо червоного кольору. Так, згинаємо аркуш навпіл. Так, ось такий шматочок у нас вийшов. Трішки він в мене нерівний. Ми зараз зріжемо і вийде в нас спідничка для дівчинки. Так, трішки ми зробимо коротшим цей шматочок паперу. Так, ось так відрізали. Так, відрізали частинку, відкладаємо. Так, відрізаємо від цієї частинки, де немає лінії згину. Починаємо з куточка і ріжемо на середину верхньої частинки. Ось такий шматочок має вийти у вас. Розгортаємо і утворилася спідничка. Ось така спідничка буде для дівчинки. Тепер ми з вами зробимо так само сорочечку для хлопчика і штанці. Так, сорочку для хлопчика зробимо із блакитного паперу. Так, я зроблю прямокутничок. Так, не забуваємо, просимо допомоги у дорослих. Так, відрізаємо зайву частину. Так, відкладаю. Ось такий прямокутничок у мене вийшов. Якщо ми розгорнемо, ось такий великий. Так, і так само відрізаємо куточок від лінії згину. Так, і зробимо рукаву. Ріжемо ці частинки, де розгортається.
Так, зробили надріз і відрізаємо вузеньку полосочку. Так. Слідкуйте, щоб зайвого нічого не відрізали. Так, ось така кофтинка вийшла для хлопчика. Так, і зробимо штанці. Штанці зробимо з коричневого паперу. Так само згинаємо, робимо прямокутничок. Так, довгенький, вузенький. Так, і відрізаємо. Зайве відкладаємо. Тепер ми зробимо косий зріз від цієї частинки, де в нас лінія згину. Так, перевертаємо і робимо відріз. Ось так, від середини прямокутничка зі сторони згину відрізаємо до середини короткої сторони. Так, розвертаємо і ось такі штанці вийшли для хлопчика. Так, тепер наша задача все це приклеїти на аркуш паперу. Отже, спочатку ми приклеїмо одяг для хлопчика, беремо сорочечку, так, наносимо клей, від середини розтягуємо на весь виріб. Так, гарно промазуємо краєчки, щоб гарно в нас приклеїлося все. Так. Так, намащеною стороною приклеюємо до основи. Клеїмо у верхній частинці аркуша. Так, прикладаємо, беремо серветку та прогладжуємо ось так. Так, щоб все гарно приклеїлося. Так, тепер приклеїмо так само штанці.
Тепер таким самим способом ми приклеїмо одяг для дівчинки. Ось так, спочатку кофтинку. Так, тепер спідничку. Так, все готово. Одяг для хлопчика, одяг для дівчинки.
Отже, малята, наше заняття добігає до кінця. Давайте пригадаємо, про що ми з вами розмовляли. Так, про одяг. А який буває одяг? Так, буває легкий літній одяг, так, та буває теплий зимовий одяг. Молодці. Малята, що вам сподобалося? Так, що ви запам'ятали? А що ми з вами робили? Так, поділіться з дорослими, зі мною, я буду чекати. А ще я буду чекати ваші роботи. Мені приємно подивитися. Бажаю вам натхнення, успіху. Дякую за увагу. На цьому все. До побачення! До нових зустрічей!